Місто Пассау, за офіційними даними, було засновано у 50-му році нашої ери. І спочатку тут було римське поселення, яке називалося Батавіс. Ось я зараз знаходжусь у місті Пассау, і тут, вон там невеличка річка, яка називається Ілс. Ось вона впадає у Дунай, і вона такого темного, ну, я б сказала, темного кольору у порівнянні з Дунаєм. Далі вони так йдуть, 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 і потім до Дунаю впадає річка Ін, і вона молочного кольору.
Можливо, тут складно побачити цей кордон, але все ж таки, коли ти тут знаходишся навіть на території землі, а не зверху, цей кордон можна побачити. Такий темний колір і світлий колір. Ну, а коли ти зверху, там через дрони, то ці три кольори, там чорний колір, потім трошки синій колір і молочний колір, вони доволі помітні. І далі всі ці три річки прямують до інших берегів.